Лілія Костишин. Помирилися й одружилися. Світлана й Ігор ніколи не приїжджали на зустріч випускників. Ні через десять років після закінчення школи, ні через двадцять. Вона не хотіла його бачити, бо досі не простила. Усе пережила, відплакала, майже забула, а пробачити не змогла. Він не знав, як має глянути їй у вічі. Усі ці роки його мучила совість, почувався винним перед жінкою, котра була його першим і, схоже, єдиним коханням. А кілька років тому однокласник Юрій, організовуючи зустріч випускників з нагоди тридцятиріччя закінчення школи, зателефонував Ігорю і сказав: «Я знаю, що ти не приїжджаєш через Світлану, але її не буде, не виходить, тож ми чекаємо тебе». Зі Світланою говорив так само. Досить уникати зустрічей з нами через Ігоря. Він жодного разу не приїжджав і тепер відмовився, сказав, що летить за кордон відпочивати. Уже має квитки, тож чекаємо тебе. Колишні однокласники саме збиралися на подвір'ї школи. Такий гамір щинили, наче їм було по сімнадцять. «О, Ігорко, невже?» – вигукнула жартунка Леся. «Тридцять років не бачились. Якби не Фейсбук, ми забули б, який ти на вигляд». Ігор підійшов до гурту, привітався, упізнав тих, кого не бачив у соцмережах, бо роки змінювали вроду, але не впливали на очі. Погляди товаришів сяяли юністю. Раптом хтось сказав: «Дивіться, хто йде!» Ігор озирнувся і обімлів. Це була Світлана. Коли вона впізнала в гурті однокласників його, усмішка миттю зникла з її вуст. Очі спохмурніли. Ігор і Світлана майже одночасно зиркнули на Юрія. Він лише знизав плечима і розвів руками. Так, мовляв, сталося, а про себе подумав. Може, нарешті помиряться. Увійшли до школи, до свого класу. Хтось запропонував сісти за парти з тими, з ким сиділи колись.
Ігор зі Світланою попрямували до третьої парти в середньому ряду. Мовчки зайняли свої місця. Класна керівничка, семидесятивосьмирічна Лідія Василівна, опитувала всіх за списком. Кожен розповідав про головне, що трапилося з ним за тридцять років. Дійшла черга до Світлани. Про неї всі знали небагато, бо ж вступила після закінчення школи до Львівського університету і у Львові залишилась. До мами, коли та ще жила, приїжджала рідко, а останні п'ятнадцять років лише на цвинтар на провідну неділю. Усі знали тільки те, що заміжня, має двох дітей. Я, як ви знаєте, у Львові, сказала Світлана. Працюю вчителькою української мови в гімназії. Синові двадцять п'ять, він уже одружений, скоро стану бабусею. Дочка ще студентка, їй двадцять, а наш пес, лабрадор, уже старий, йому одинадцять. Леся, жартівливу вдачу котрої життя нітрохи не змінило, спитала, а якої породи твій чоловік? Я розлучена, відповіла Світлана, і серце Ігоря закалатало так, що мало не вистрибнуло з грудей. Він більше нікого не слухав, думав, як заговорити зі Світланою, як вимолити її пробачення. Лідії Василівні довелося двічі повторити його прізвище, запрошуючи до слова. Ви всі знаєте, що я інженер, працюю в будівельній компанії у Харкові. Маю одного сина, одну невістку і одну внучку. Дружина померла. Найперші класні пліткарки почали перешіптуватися. Ніхто ж не знав, що Світлана розлучена, а Ігор удівець. Вочевидь, це сталося недавно. Чи давно, хто зна. Батьки Ігоря вже багато років тому переїхали до дочки в інше місто, тож на батьківщині він давно не бував. І родичів тут не мав, ні в кого було про нього розпитати. Уже під час застілля в кафе Ігор, перехиливши кілька чарок і набравшись сміливості, запросив Світлану до танцю. Мовчання важко опустилося їм на плечі. «Пробач мені», мовив. Давно пробачила, збрехала. Нам треба поговорити. Поговоримо.
Увесь вечір він спостерігав за Світланою і дослухався до того, що діялося в його серці. Він давно зрозумів, що все життя кохав тільки її, але водночас усвідомлював, до стосунків, які сам зруйнував, не може бути вороття. Світлана не простить зради, а нині, побачивши цю жінку вперше за двадцять вісім років та ще й довідавшись, що вона сама, вирішив бодай спробувати виправити ситуацію. Хто зна, чи матиме ще таку нагоду. Вистежив Світлану, коли вона стояла на терасі сама і розмовляла телефоном. Тихенько підійшов зі спини та накинув їй на плечі свій піджак. Завершивши розмову із сином, Світлана сказала: «Невістка ось-ось має народжувати, переживаю, у неї складна вагітність. Усе буде добре», заспокоїв і взяв за руку. Ходімо, пройдемося стежками нашого дитинства. Теплий липневий вечір спонукав до відвертості. Коли Ігор почав пояснювати, чому тоді так раптово зник, Світлана його перебила. Я все знаю. Шкода, що не від тебе. Але сталося так, як мало статися. Їй раптом стало холодно і неприємно від згадки про зраду коханого. Той, кого вона любила так, як більше нікого в житті, перестав їй писати. А невдовзі його мама, ховаючи від сорому очі, пояснила: Ігор одружується, Світланко, ні про що не питай, бо сама нічого не розумію. Знаю тільки, що та дівчина вагітна. Невдовзі Світлана теж вийшла заміж. Чоловік її був непоганий, але падкий до інших жінок. Прощала, бо не любила. Та коли діти виросли, а він далі волочився з коханками їхнього віку, написала заяву на розлучення. Чоловік і не опирався. Вони спілкуються, зустрічаються на свята, навіть обговорюють його теперішніх пасій. Ігор, слухаючи Світлану, гірко усміхнувся. У нього теж було багато жінок. І його Валя також йому їх прощала. Вона все життя почувалася винною, що затягнула тоді його п'яного в ліжко, знаючи, що він має наречену.
Не мала щодо нього жодних серйозних намірів, та коли завагітніла, то зробила все, щоб її дитина не росла без батька. І в деканат ходила, і своїх батьків привезла на виховну бесіду з майбутнім зятем. А Ігор і не перечив. Він не міг собі дозволити, щоб його дитина зростала без тата. Розписався з Валею, прокидаючись щоранку, уявляв, ось зараз розплющить очі, а поряд Світлана. І шукав розради й забуття в обіймах інших жінок. Валентина жила своїм життям. Лише тільки тоді, коли важко захворіла, Ігор зрозумів, не така вже й погана в нього дружина. Просто вона не його жінка, він не зміг зробити її щасливою. Вочевидь, обоє покарані долею. Він за те, що зрадив кохану дівчину, вона, що звабила чужого нареченого. Пробач, укотре повторив, намагаючись зазирнути Світлані в очі. Хай там що ти кажеш, відчуваю, що досі тримаєш на мене образу. Пробачила б, якби стала щасливою з іншим. Я щиро цього тобі бажав. Ти заслуговуєш на щастя. У мене прекрасні діти, відповіла. Це найбільше жіноче щастя. Ходімо. Нас, певно, вже шукають. Повернули до кафе, хоча обом не дуже хотілося туди йти. Спогади роз'ятрили минуле. Вистояна ніжність поволі витісняла з душі Світлани образу. Їй навіть шкода стало Ігоря, а він боявся щось говорити, щоб не злякати кохану. Радів, що вона не висмикує руки з його долоні. Цього було достатньо, щоб зігріти надію. О, а ми саме про вас говоримо, вигукнув Юрій, щойно Світлана з Ігорем увійшли до банкетної зали. Сідайте, наливайте. У мене є тост. Я навмисне вас обох сюди запросив. Хотілося помирити і все. А тепер іще й одружити. Ура! Усі почали аплодувати. Хтось гукнув гірко. Світлана знітилася.
Не можна було залишати вас без нагляду, пожартував Ігор. Це тебе не можна було без нагляду залишати, кольнула Леся і додала нехарактерним для неї серйозним тоном. Ми ще в школі зрозуміли, що ви створені одне для одного, а ти, ех ти, час виправляти помилки. Ігор вдячно по-дружньому її обійняв. Чомусь пригадав, як інколи передавав Лесею записки для Світлани, коли тієї не було в школі чи коли вони не встигали домовитися про побачення, і при цьому завжди старався якось віддячити подрузі, чимось пригостити, а вона все жартувала: передам, а можу ще й помилки виправити за окрему плату. Леся, мов би, читаючи його думки, сказала: свої помилки мусиш виправляти сам. Тут тобі ніхто не допоможе. Уже два роки Ігор і Світлана одружені. Він переїхав до Львова. Прокидаючись щоранку, досі боїться розплющити очі, бо раптом не побачить поруч коханої. Раптом щастя йому просто наснилося.